Всім привіт! Сьогодні буде огляд колекції сучасних солдат. На війні в Україні буде дві сторони – З С У і росіяни. Я вже подібний огляд знімав півтори роки тому, але багато що змінилося за цей час, і я хочу вам показати, наскільки моя колекція поповнилася новими фігурками. Якщо ви хочете збільшити свою колекцію мініфігурок і підтримати мій канал фінансово, то можете завітати в телеграм-канал нашого магазину і вибрати собі мініфігурки, які вам подобаються. І є також посилання на O L X. І буду вам дуже вдячний за замовлення, бо таким чином ви і собі плюс робите, і мене підтримуєте фінансово, для того, щоб я міг купувати різні деталі для нових анімацій. Ну і перейдемо до самого огляду. Зараз я вам покажу загально всі солдати З С У і, і покажу вам всі солдати орків, як вони виглядають.
Purchase your tracks today.
І далі вже вам покажу кожну армію окремо. І ось наші солдати З С У. Ось так вони виглядають. І більшість цих компонентів ви можете придбати у нас в магазині і зібрати також подібні фігурки. Ось так вони виглядають. Це у нас перший ряд. Ось так виглядає другий ряд солдатів З С У. Далі йде третій ряд мініфігурок З С У.
Purchase your tracks today.
І останній у нас четвертий ряд мініфігурок. Ось так вони виглядають. В принципі, це всі мої мініфігурки З С У. Далі я вам покажу самих орків. І хто пам'ятає, у нас був розіграш ось такої класної мініфігурки З С У, яка також є в нас в асортименті в магазині. І нарешті в мене дійшли руки до того, щоб визначити переможця. І я визначив його, і це став канал Lego два Bro. Якщо ти дивишся це відео, то, будь ласка, напиши мені в Telegram, ми якось там зв'яжемося, і я тобі відправлю цю мініфігурку. Тому дякую всім, хто брав участь в цьому розіграші, будуть скоро ще нові, і обов'язково ви щось виграєте. І зараз я вам покажу російських солдат. Ось так вони виглядають. Більшість компонентів ви можете також придбати в нас в магазині, як бронежилети чи самі фігурки. Ось так доволі непогано виглядає для того, щоб валятися десь в українських землях мертвим.
Purchase your tracks today.
І так от у нас виглядає другий ряд. І останній вже третій ряд мініфігурок. Ось така в мене армія орків. І також зараз я вам покажу, як я хотів кастомно зробити комбінезон горка, якщо я не помиляюсь, так він називається. Щось вийшло схоже, в принципі, на мою думку. І також ще один повстанець Д Н Р. Ось так він виглядає, який знімався в фільмі «Іловайськ». І ось відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його глянув. Напишіть обов'язково коментар, яке вам відео, яке би ви ще хотіли побачити новий ролик на цьому каналі. Дякую всім за увагу, всім пока.